ще і аби вшанувати пам'ять тим людям, які наразі захищають або загинули, або поклали своє життя на захист нашої батьківщини. І ця бібліотека була створена і названа в честь мого колеги, мого друга, еколога, енергетика, експерта Олексія Хабатюка, який на час створення даної бібліотеки загинув в Бахмуті, захищаючи нашу вітчизну. І незважаючи на те, що вона носить його ім'я, вона посвячена і присвячена і вшановує пам'ять всіх тих, хто наразі є самовідданим українцем і не може бути сьогодні з нами. Я дуже вдячна цим людям. А ми мусимо робити те, що ми можемо, навіть за межами України.
Це прекрасно, насправді. Я тебе ще попрошу, ти казала, ці книжки є з серденьком і твоїм прізвищем і ім'ям. Можеш взяти і показати, щоб ми тебе просто сфотографували зараз?